Привіт, друзі! Сьогодні з таким відео ми розпочнемо сьогоднішній день, як я вам розкажу, як я відключився від тікток монетизації. Отже, почнемо з того, що створив я аккаунт 4 місяці назад. За 3 місяці в мене вийшло набрати 10 тисяч підписників. Не звертайте, будь ласка, увагу на мій червоний ніс. Я просто трошечки загорів або згорів, але не суть. Отже, підключив я монетизацію буквально 2 місяці назад, зробив 4 відео, які потрапили під стрічку рекомендацій і набрали по вимогах. Я пройшов все, що мало бути під монетизацію, тобто від 1000 переглядів, тривалість відео від 1 хвилини, відео авторське і відео розмовне. От я виконав ці критерії, набрав певну кількість переглядів. Останнє відео взагалі було на 4 хвилини. 4 хвилини я розказував, це відео зайшло, набрало 8 чи 7 тисяч переглядів, здається. І чому ж я все-таки відключився від тікток монетизації? Або прямим текстом, я просто продав свій монетизований тікток аккаунт. Пояснюю, по-перше, причина номер один. Монетизація працює, все класно, все чітко. Перша причина: в мене не вистачає часу на ведення двох аккаунтів плюс цей YouTube канал. Перша причина. Причина номер два. І, як на мене, це сама основна причина. Це україномовна аудиторія. Країна Україна не є монетизованою для TikTok. Тобто всі перегляди, які назбируються на відео з України, не монетизуються. А якщо і монетизуються, то за дуже-дуже малий відсоток. Отже, і після 7 тисяч набраних переглядів мені за відео TikTok заплатив 0,02 євро. Тому я вирішив, що типу просто немає сенсу втрачати свій час. І з'явилася можливість продати свій аккаунт. Я не заробив на ньому якихось там великих коштів, бо я туди так само вкладав в рекламу, в розвиток і так далі. Грубо кажучи, знайшлися люди, знайшлись хлопці, вони знайшли мене через цей YouTube канал. Якщо вони зараз бачать це відео, я за них радий. Я надію, що в них все вийде. В них прикольна тематика, вони хочуть спробувати монетизацію. <clears throat> Я за собівартість продав їм TikTok аккаунт і надіюсь, що у них все вийде. Для тих, хто хоче в майбутньому спробувати TikTok монетизацію, порада номер один. Ви маєте жити або не в Україні, десь за кордоном, де TikTok буде автоматично підтягувати вам перегляди з тієї країни, де ви проживаєте. Ну, або вести контент як мінімум російською мовою. Я не готовий до такого. Ну, типу, я не хочу використовувати російську свинячу мову в своїх відео, в своїй тематиці, в своєму блозі і так далі.
То я вирішив для себе, що це буде краще відео. Тому, якщо у вас є якісь запитання, ви можете їх написати. Я прочитаю, дам вам відповіді, можливо, в форматі відео, можливо, в форматі відповідей на коментарі. А на цьому, певно, буде останнє відео, яке... Це буде, певно, останнє відео про тікток монетизацію на цьому каналі. Тому всіх обняв, підняв. Якщо є якісь запитання, пишіть. Хочу зробити це відео максимально коротким, щоб довго це все не розжовувати, не розтягувати. Основні, ну, проблеми, тези я розказав, а там далі, якщо у вас є якісь питання, чи потрібна якась допомога, посилання є на тікток, посилання є на Instagram, мені можна написати і так далі, і ми з вами поговоримо. Тому всім гарного дня!